Корабель «Юрій» відправляється із порту Раковець, що на Львівщині.
Заради цього винаходу люди 4 роки.
Стає на воду він вже четвертий рік поспіль. Судно унікальне, його називають гордістю українського судноплавства.
Кораблик зроблений з надлегких матеріалів і за допомогою гребного колеса він здатен проходити мілини в 20 сантиметрів. Це що дуже є добре для річки Дністер, адже вона також дуже сильно мілка.
Розробив корабель український винахідник Юрій Шпіцер спільно із київськими колегами. Він не раз сплавлявся Дністром і дійшов висновку, що комфортних варіантів подорожі каньйоном, де не треба було б гребти та жити в палатках, немає. Кілька років чоловік працював над розробками корабля, велику увагу приділяв гребному колесу, яке дозволяє йому рухатись по мілині. Там, де ми пливемо, максимальна глибина сягає 2 метрів. Переважно ж підемо по воді не глибше метра.
Коли сильний вітер, то його трошки можна розвернути, бо він так плоскодонний йде. Нема, що так як на лодках моторних там, чи других кораблях, то вони такий здоровий, і він собі може йти спокійно собі.
Керувати кораблем капітан дозволяє навіть найменшим його пасажирам. Запевняє, це нескладно.
Він вже рулює. Шукає, де піпі.
Сезон для корабля «Юрій» розпочався 2 квітня і триватиме, допоки дозволятиме погода, десь до листопада. Та навіть зміни погодних умов для подорожей не завада. В каютах є світло, опалення та інтернет. У сонячні дні на борту можна засмагати чи гойдатись в гамаку. Та найголовніше у мандрівці Юрієм – неперевершені краєвиди. Дністровський каньйон, яким він курсує, входить до 7 природних чудес України. Корабликом можна пришвартуватись до берега, половити рибу, позбирати ягоди чи подивитись на пам'ятки архітектури. Одна із наших зупинок – водоспад «Дівочі сльози» біля села Ісаків Івано-Франківської області. З порослих мохом скель стікає безліч маленьких струмочків, що утворюють мініатюрний водоспад. Вони, збираючись разом, утворюють струмок, що збігає аж до самого Дністра. Поки ми на водоспаді, шеф-кухар вже подбав про те, аби ми не лишились голодними. Страви готують на вогні.
Це страви з прикарпатської кухні, а також страви, які є виключно нашими. У нас є короп, по-дністровськи називається, який готує тільки наш шеф-повар. Також є шашлики, є плов, є представлені різні нарізки.
На кораблику найбільше побувало туристів з Тернопільщини, Франківщини, Києва та Східної України.